Мама, нас розстріляли, папа убитий. І вже дізналася інформацію, що почалася в країні війна. І в цей момент пролунали два постріли в мого чоловіка. Тому коли пролунав п'ятий вистріл в голову дитини, то точно зрозуміти, що то було, я не могла. Так як у мене на тумбочці лежав телефон, я відкрила його і вже дізналася інформацію, що почалася в країні війна. На той момент вже був втрачений телефонний зв'язок, то чоловік періодично на велосипеді їздив для того, щоб провідати моїх батьків і переконатися, що з ними все в порядку. На той момент він міг безперешкодно приїжджати, уже, в принципі, він неодноразово їздив, його знали, пропускали. А в той день, саме 17 березня, ми знали, що у приміщенні Бучанської міської ради повинні були давати гуманітарну допомогу. Це було десь після 11 години дня. Я почула голос сина за забором, він запитував, хто є, хто, ну, хлопці, він когось кликав, щоб хтось відгукнувся, хто є в подвір'ї. Я крикнула: "Юра, я тут." Що він повідомив, що мама. Я запитала: "Юра, ти сам, де папа?" Він сказав, що мама, нас розстріляли, папа убитий. Ми з папою виїхали по вулиці Тарасівській, були на велосипедах, і з подвір'я між будинками вийшов військовослужбовець з автоматом. Він наказав їм зупинитися. <clears throat> От, чоловік зразу зупинився, зійшов з велосипеда, велосипед притулили до боку, і дитина так само зупинилася, підняли руки вгору. От, російський запитав, що ви здесь делаете? Чоловік сказав, що вони їдуть за гуманітарною допомогою. Чоловік стояв попереду, а він трошки позаду за ним. Каже, папа в якийсь момент з цими піднятими руками почав повертатися в мою сторону. І в цей момент пролунали два постріли в мого чоловіка. От, чоловік упав, О, наступний третій постріл був здійснено, у дитини була піднята рука, зачепила палець лівої руки великій дитині. От, дитина впала на асфальт, лежав на лікті. І він каже, я спитав у цього службовця, разрешите, можна подойти к отцу? Каже, в цей момент він мені вистрілив у руку, у нього наскрізне кульове поранення біля ліктя. Він каже, я вже тоді впав на живіт, от, дуже болів палець, боліла рука, от, і він лежав обличчям в асфальт. Але коли падав, його кофта з капюшоном от, трошки, ну, підскочила, і капюшон був над головою. Тому коли пролунав п'ятий вистріл в голову дитини, тільки куля черкнула капюшон, голову не заділа. Папа вже лежав мертвий, тому що після перших двох пострілів він упав з відкритими очима і каже, тільки протяжно сказав «ах», і каже, я бачу велику калюжу крові під ним. Чоловіки молоді, вони нам допомогли в подвір'ї викопати яму. От ми його просто поклали на дерев'яні двері, замотали в килим, опустили в яму і захоронили.